Привіт! Мене звати Окунєва Олена. Вітаю вас на каналі Horse and Penguin, де ми продовжуємо говорити про сучасне мистецтво. В одному із минулих відео ми більш детально говорили про проект, який ми розпочинаємо сьогодні. Але якщо ви його не дивились, я зараз коротко розкажу. Ми запланували цілий цикл із дванадцяти відео про сучасне українське мистецтво, яке розпочинається, умовно кажучи, у тисяча дев'ятсотому році. І цей проект має на меті показати, що українське мистецтво було, є і буде автентичним, оригінальним, не відірваним від європейського контексту, в чому чомусь навіть ми самі іноді звикли сумніватися. Ми розпочинаємо саме у тисяча дев'ятсотому році, тому що прийнято вважати, що саме приблизно на стику століть відбувся і злам в історії мистецтв, який розділив мистецтво на, так скажемо, fine arts або класичне традиційне мистецтво та на contemporary art, з іншого боку, більш концептуальне. Якщо не вдаватись в надмірну теоретизацію цих понять, головною відмінністю є те, що для традиційного мистецтва первинну роль відіграють технічні можливості митця, а також естетичні, візуальні чинники, то для концептуального мистецтва, відповідно, концепція, задум є первинними, а от візуальна складова не є такою важливою. І в цьому циклі будемо звертатись здебільшого саме до концептуального мистецтва, яке в силу історії, нашої спільної історії з імперією зла, часто було репресованим, пригніченим, було в андеграунді, було неофіційним, альтернативним і так далі. Це більш модерне мистецтво, але, звісно, ми будемо говорити і більш традиційного мистецтва, тому що класику ніхто не відміняв. І, власне, ми розпочинаємо з тисяча дев'ятсотого року, який представлений у нашій добірці саме видатним класиком Іваном Костянтиновичем Айвазовським. Точніше, Ованес Айвазян. Саме таке ім'я дали йому при народженні, адже митець походив із вірменської родини. Майбутній художник народився у Феодосії, в молодості багато подорожував Європою, бував у Туреччині, зими періодично проводив у Петербурзі, але завжди повертався додому в Крим. Рідні місця не лише надихали художника на творчість красою природи, але й викликали науковий інтерес своєю історією. Айвазовський досліджував свій край і, зокрема, ініціював археологічні розкопки, в результаті яких були знайдені амфори, прикраси, посуд, монети та інші артефакти з часів заснування Феодосії античними греками. Айвазовський заснував музей старожитностей на горі Мітрідат, який, на жаль, не пережив Другу світову війну. Хоча Айвазовський відомий в першу чергу морськими картинами, він писав і портрети, і, так би мовити, сухі пейзажі, і жанрові сцени. У його доробку немало картин з українськими сюжетами, як, наприклад, полотна, присвячені чумакам, народним святам, ну і найактуальніша зараз картина «Москва у вогні». Останньою незавершеною роботою Айвазовського вважають ось цю картину «Вибух турецького корабля». Втім, і «Кримський вид» – це одна із останніх його робіт. Адже за іронією долі, саме тисяча дев'ятсотий рік, який у нашій добірці є першим роком, для художника став останнім. Примітно також, що Іван Айвазовський був членом так званого Товариства південноруських художників, що по факту було об'єднанням митців, що творили на території сучасного півдня України. Товариство утворилося в Одесі і діяло з тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Ще одним учасником цього колективу, а згодом і його очільником, був Киріак Костанді, автор картини, під яку відведений тисяча дев'ятсот перший рік. Це робота «Родина художника», яка і за сюжетом, і навіть за технікою стоїть в одному ряду із європейським живописом того часу. Наповнена дзвінким світлом картина із безтурботним настроєм виглядає цілком у дусі імпресіонізму. До цього на теренах Російської імперії і в Україні, зокрема, панувала доктрина передвижників, якій була притаманна приглушена монохромна кольорова гама. Натомість Одеське художнє об'єднання, про яке ми згадували вище, в якому Костанді головував, приділяло увагу сонячному світлу та кольоровим рефлексам, що робило живопис яскравішим, так би мовити, живішим. Оця вітальність і стане визначальною рисою, за яким можна буде відрізнити саме українське малярство. Сам Костанді мав грецьке походження, його батьки потрапили в Одесу із хвилею еміграції греків, які тікали від переслідування османською владою. Цікаво також, що вірменин Айвазовський допомагатиме греку Костанді у його мистецькій кар'єрі, а разом з українцями, євреями, кримськими татарами та представниками інших народів, що проживали тоді в Одесі, вони формуватимуть мистецтво, яке називатиметься російським. Окрім безпосередньо живописної майстерності, постать Киріака Костанді важлива для міста Одеси та й взагалі грає помітну роль у розвитку українського мистецтва. Костанді гуртував навколо себе художників-однодумців, викладав малюнок та живопис наступним поколінням, був директором першої державної картинної галереї. Зараз це Одеський національний художній музей, який рекомендуємо обов'язково відвідати за першої зручної нагоди та можливості. Одним із учнів Костанді був і автор наступної картини у нашій добірці. Картина називається «У свято», а ім'я художника Фотій Красицький. Він був родом з Черкащини, з родини Степана Красицького, який був сином Красицької Катерини Григорівни, рідної сестри Тараса Шевченка.
По суті, сюжетно картина Красицького схожа на твір Костанді, але Красицький походив із селянської родини з центральної України, а тому і люди, і їхнє оточення мають інший вигляд, в нашому уявленні, так би мовити, більш традиційно український. Попри значні зусилля російської та радянської влади зробити все українське щонайменше немодним, а то й соромним, Фотій Красицький навпаки відстоював красу українського села, народних звичаїв та традицій і присвячував цим темам більшість своїх робіт. До наших днів дійшло чимало ескізів та начерків Красицького, закінчених робіт набагато менше. У свято одна із них. Іншою відомою картиною художника є «Гість із Запоріжжя», у якій яскраво проявились і майстерність живописця, і його улюблена тематика – народний побут. Ця картина доступна у кращій якості, тож можна порозглядати деталі, мазки, кольори. Але, звісно, з оригіналом ніщо не зрівняється, тож не забувайте відвідувати музеї та галереї. Картина у свято знаходиться в колекції Національного музею у Львові, «Гість із Запоріжжя» у Національному художньому музеї у Києві. Наступний тисяча дев'ятсот третій рік представлений витонченою та водночас яскравою картиною ще одного учня Айвазовського, чергового художника, якого привласнила собі Росія. Це одна з хмаринок Архипа Куїнджі, класика, родом із міста Героя Маріуполя. Дата створення саме цієї хмарки достеменно невідома. Знаємо, що її Куїнджі написав десь між тисяча дев'ятсотим та тисяча дев'ятсот п'ятим. Що від хмаринки вимагати, якщо самому художнику, напевне, не була відома навіть дата його народження? Як і у Киріака Костанді, рід Куїнджі ведеться від греків, однак від іншої народності. Куїнджі мав урумське коріння, це етнічна група греків, що мешкали у Приазов'ї. З урумської мови Куїнджі перекладається як «золотар», чи то майстер золотих справ. І це просто красиво.
Судячи з фактів, які долинають до нас через сторіччя, Архип Куїнджі справді був непересічною особистістю. Залишається лише здогадуватись, чому йому раз за разом відмовляли у місці в омріяній для нього Петербурзькій академії мистецтв. Однак художник не здавався, він стояв на своєму і врешті таки отримав місце вільного слухача в академії, певний час понавчався, однак швидко зрозумів, що ця освіта не для нього. Втім, за цей час він все-таки встиг познайомитися із видатними митцями, провідними художниками свого часу, і якийсь час він спрагло обмінювався з ними ідеями та думками, однак також він швидко усвідомив, що це не допомагає йому у пошуці власного шляху, а навпаки збиває. І після цього усвідомлення художник повернувся в Україну і на довгий час усамітнився, працюючи наодинці понад двадцять років.
Куїнджі влаштував першу в тогочасній Російській імперії виставку однієї картини «Місячна ніч на Дніпрі». Потім він пробував такий же формат з іншими полотнами, але перевершити тріумф місячної ночі вже не вдалося. У електронному вигляді не є можливим осягнути всю глибину кольору та гру світла, якими так захоплюються мистецтвознавці.
На жаль, оригінал цієї роботи, як і багатьох інших, знаходиться на Росії. До того ж, художній музей імені Куїнджі в Маріуполі окупанти знищили своїми ракетами, а оригінальні твори вкрали та вивезли на непідконтрольні Україні території. Ми ще безліч разів переконаємось у тому, що Росія використовує культуру як зброю. Приклад долі Куїнджі – один із багатьох. В Україні і до того була відносно невелика кількість творів видатного майстра, а тепер у нас відібрали ще й ескіз картини «Червоний захід сонця на Дніпрі», оригінал якої знаходиться у колекції Нью-Йоркського музею Метрополітен. Тим не менш, картина, винесена в наш загальний таймлайн, є в експозиції Одеського художнього музею. Хмарка, одна із багатьох в доробку Куїнджі, зачаровує глядачів своєю легкістю та простотою. Хранительки Одеського музею вам це підтвердять. Наступний тисяча дев'ятсот четвертий рік представлений львівським художником-імпресіоністом Іваном Трушем. Він отримав блискучу академічну освіту у Кракові, Відні та Мюнхені та повернувся додому і впроваджував набуті знання в Україні. Труш був не лише вправним художником, але й ідейним центром тяжіння тогочасного Львову, причому не лише для колег-живописців, але й для всієї творчої еліти. Наприклад, Іван Труш зблизився з Іваном Франком, його дружина була донькою Михайла Драгоманова, з якою його познайомила не хто-небудь, а сама Леся Українка, портрет котрої Труш писав. Ще він товаришував з Василем Стефаником та Оленою Пчілкою. Не дивно, що художника часто називали ліриком від живопису. Його картини дійсно поетичні, цілком можливо, що саме завдяки наснаженню друзями-літераторами. Окрім безпосередньої творчості, Іван Труш організовував однодумців у спілки та товариства, влаштовував виставки, читав лекції, писав критичні тексти, ініціював видання першого українського мистецького журналу «Артистичний вісник». Тим не менш, усі ці заняття були лише супутніми малярству. Труш встиг залишити по собі понад шість тисяч художніх творів. На щастя, в Україні є музей Івана Труша, який знаходиться у Львові, на вулиці, також названій на честь митця. Музей розмістили у садибі, в якій художник жив зі своєю родиною. Відвідайте за нагоди. Насправді, точна дата створення картини після смерті невідома, однак вважається, що Вільгельм Котарбінський написав її на умовному рубежі століть. Художник мав польське походження, однак він довго жив та працював у Києві та зробив помітний внесок в хід українського мистецтва. Професор Адріан Прахов, який керував внутрішніми оздоблювальними роботами у Володимирському соборі, запросив Котарбінського долучитись до розпису. Окрім нього, Прахов залучив Васнецова, Нестерова та Врубеля, який, між іншим, теж обмінявся з Києвом взаємовпливом. Усі разом вони створили абсолютно унікальну атмосферу в соборі, подекуди дещо похмуру, потойбічну, але воістину прекрасну. Якщо ви давно не заходили до Володимирського собору, принагідно дуже рекомендуємо. Після завершення робіт у соборі Котарбінський вирішив не їхати з України.
Художник залишився у столиці та навіть заснував з колегами товариство київських художників. Але повернемось до потойбічної тематики та похмурої естетики. Меланхолійний настрій та інтерес до загробного світу сусідствує у творчості Котарбінського із романтичними та релігійними сюжетами, подекуди вплітаючись одне в одне. Тільки погляньте на ці картини. Ось сюжет у колумбарії, ось грецька діва, у якої заплакані очі, русалка, медуза, янгол смерті, могила самогубця у двох варіантах, і, повірте, це лише невелика добірка. Втім, попри сумну тематику, це сутінкове мистецтво приваблює своєю химерною красою та своєрідною атмосферою ліричної меланхолії. Взагалі, Микола Пимоненко відомий в першу чергу як співець українського села. Художник щиро любив народний побут, традиційне українське вбрання, сільські звичаї та фольклор. Його тато був іконописцем і часто брав сина у відрядження в сусідні села. Ймовірно, саме цей досвід і заклав основу для майбутньої творчості митця. Такі досить традиційні полотні зі сценками сільського життя, як «Не жартуй», «Брід», «По воду», «Свати» стали класичними, навіть стереотипними завдяки Пимоненку. Втім, для нас із вами, дослідників модерного мистецтва, Микола Пимоненко грає ще одну роль, не менш важливу. У певному сенсі Пимоненко – це як український Клод Моне. Француз вважається перехідною ланкою від академічного, класичного мистецтва до авангарду, модернізму. Адже у своїх імпресіоністичних пошуках, особливо пізніх, подекуди Моне доходив практично до абстракції, хоч про безпредметний живопис у той час іще не йшлося. У нас подібну роль відіграє Микола Пимоненко, як правило, десь від нього і ведуть відлік сучасного українського мистецтва. Картина тисяча дев'ятсот шостого року «Перед грозою» не лише виглядає патріотично, але й наочно ілюструє попередню думку. Погляньте, як написані люди, без деталей, кількома мазками, майже набором геометричних фігур. До речі, до розпису Володимирського собору Пимоненко також доклав руку, створивши кілька образів та навіть отримавши за це орден. Картина «Перед грозою» знаходиться у Національному художньому музеї України, як і «Київська квіткарка», «Не жартуй» та інші роботи. Також трохи робіт Пимоненка є у Харкові та Одесі.
Наступним твором стане культова робота Олександра Мурашка «Благовіщення», яку він писав у тисяча дев'ятсот сьомому та восьмому роках. Однак не лише сам цей твір, але і постать самого художника є ключовими і дуже значущими в історії українського мистецтва, адже певним чином він є спадкоємцем того мистецтва, про яке ми вже говорили, і спадкодавцем для наступних поколінь художників, про які ми говоритимемо далі.
Олександр Мурашко відомий за прізвищем вітчима, про його рідного батька ми не знаємо. Хлопець жив з матір'ю у Києві, а коли йому було вісім років, з'явився вітчим, який мав іконостасну майстерню, а його братом був ніхто інший, як Микола Мурашко, відомий художник і, що важливо, педагог. Тож Олександр з дитинства був залучений до творчості та пізніше завдяки названому дядькові і до художньої освіти. Будучи підлітком, Олександр Мурашко застав створення розписів Володимирського собору. Про це ми вже говорили вище, професор Адріан Прахов керував процесом розписів і запросив у першу чергу знаного російського художника Васнецова, а також Нестерова, Врубеля та Котарбінського. Юний Мурашко приходив спостерігати за роботою майстрів, і саме вони були першими, хто оцінив його талант. Завдяки Прахову, Васнецову та дядькові Мурашку Олександр вмовляє вітчима і отримує можливість поїхати на навчання в Петербурзьку академію мистецтв, де робить значні успіхи і відкриває для себе наступні двері у Європу. Мурашко отримує освіту в Парижі та Мюнхені, успішно виставляється в цих та інших європейських містах, приймаючи найкращі практики. Саме там він набуває імпресіоністичного акценту, притаманного його роботам. Ледь не головним персонажем полотен Мурашка стає світло, як, наприклад, на цих роботах. І, звичайно ж, у роботі «Благовіщення», де сонячним світлом просякнутий кожен сантиметр полотна. Взагалі, Благовіщення дуже популярний сюжет західного мистецтва, а у Мурашка це єдина картина на релігійну тематику. Втім, вона написана у такій манері, що навіть не сприймається біблейським сюжетом. Позачасові обличчя та вбрання і домашня атмосфера позбавляють Мурашкове Благовіщення пафосу та роблять цю подію по-особливому інтимною, втаємниченою та водночас світлою, навіть святковою. Окрім безпосередньо живописної діяльності, Олександр Мурашко активно переймається розвитком мистецького життя в Україні. Зокрема, він стає співзасновником Національної академії образотворчих мистецтв, що лише підкреслює значний вплив Олександра Мурашка на художній ландшафт тогочасної України. На жаль, життя митця обірвалось передчасно і трагічно. Мурашко був застрелений в потилицю неподалік від власного дому на Лук'янівці. У радянську епоху офіційною версією було пограбування, однак сучасні дослідження доводять, що нажива бандитів не є правдоподібною версією. Набагато більш імовірним є вбивство, замовлене владою у межах так званих інтелігентських чисток. На жаль, це далеко не єдина історія цілеспрямованого знищення цвіту нації російською та радянською системою, яка, по суті, триває і сьогодні. Картину «Благовіщення», а також «Пралю», «Квіткарок» та інші роботи можна побачити в Національному художньому музеї України.
Ім'я наступної художниці менш відоме широкій публіці, хоча і її мистецтво заслуговує уваги та захоплення, і життєвий шлях видався досить гостросюжетним. Зінаїда народилась у творчій династії Бенуа Лансере. Її батько був скульптором, мати займалась графікою та живописом, дід був відомим архітектором. Двоє її рідних братів також стали відомими художниками. Однак саме Зінаїда займає особливе місце в українському мистецтві, адже саме від неї можна починати відлік феміністичного мистецтва. Зінаїда народилась і жила у селі Нескучне Харківської області. Зараз це село знаходиться неподалік українсько-російського кордону і знаходиться в окупації. Після смерті батька мати перевозить Зінаїду разом з іншими дітьми в Петербург, де майбутня художниця отримує першу освіту. Однак навчання переривається через місяць після початку. Разом з матір'ю та сестрами Зінаїда мандрує Італією та Кримом, бере уроки в майстерні одеського художника Осипа Браза, проходить навчання в одній з паризьких художніх академій. У двадцятирічному віці Зінаїда бере шлюб, і наступні роки будуть плодотворними і в особистому, і в творчому плані. Художниця стає мамою для чотирьох дітей та створює одну за одною картини, на яких серед іншого зображені відкриті, усміхнені, розкуті дівчата, що дещо вибивалося із тогочасних тенденцій. Зінаїда змальовує цих дівчат із самої себе та сестри, яка має подібну зовнішність. Одним із найвідоміших портретів Серебрякової став її автопортрет у дзеркалі тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Якщо дивитись на зображену молоду щасливу жінку, то одразу навіть важко сказати, що різниця між нею і нами понад сто років. Вона виглядає цілком сучасно, і навіть сама картина виглядає актуальною. Це до болі знайоме нам селфі у дзеркалі як маніфестація своєї краси та успішності. Окрім цього, художниця створює багато пейзажів українських полів та ланів, а також захоплюється селянами, особливо жіночою їх половиною, та зображує їх яскравими, сильними, монументальними, як на картинах жнива та вибілювання полотна. Аж тут відбувається революція, і щасливому життю Зінаїди приходить кінець. Через грабунки поміщиків родина покидає рідний дім. Чоловіка арештовують у Москві, потім відпускають, але він невдовзі помирає від висипного тифу на руках у Зінаїди. Починаються довгі болісні роки поневірянь. Художниці доводиться самотужки забезпечувати хвору матір та чотирьох дітей. Вона працює при Харківському музеї, відмовляючись долучатись до авангардного, революційного, пропагандистського мистецтва та футуризму, що набирає обертів. Вона залишається вірною більш традиційному живопису і таким чином не вписується в систему. Тим часом родинний маєток у Нескучному розграбували та спалили. Родина ще раз переїжджає, і після чотирьох важких років у Петербурзі Зінаїді Серебряковій пропонують виконати замовлення у Парижі. Вона їде сама в надії отримати ще кілька замовлень і переслати гроші додому. Так і стається, але повернутись вона вже не змогла.
Їй вдалося вивести до себе двох молодших дітей, а зі старшими вона побачиться вже через тридцять шість років, незадовго до своєї смерті.
І хоча Зінаїда Серебрякова вважається художницею, глибоко вкоріненою в систему саме російського мистецтва, її творчий доробок свідчить про її любов до української природи, українського села, українських людей. Тож, думаю, нам варто поборотися за її мистецький спадок. Її художні роботи можна побачити в Україні, в Одеському художньому національному музеї, а також у Київській картинній галереї.
Наступний рік присвячений неординарному художнику з Дніпра Михайлу Сапожникову. Це митець, який залишився осторонь усіх течій та напрямів, так само, як і, на жаль, ґрунтовних досліджень та критичних статей про власну творчість. Тому нам небагато про нього відомо. Оцифрованих робіт у гарній якості також практично немає, проте навіть те, що є, справляє неабияке враження. Взагалі, судячи з цитати самого Сапожникова, він був цілком у дусі контемпорарі арту, але як засіб вираження для себе обрав традиційні техніки. Сапожников малював на різні теми, від портретів до пейзажів, від міських сценок до ілюстрацій до книжок та мультфільмів. Однак найцікавішою спадщиною автора вважаються його символічні цикли. Це картини, просякнуті метафорами та витримані у темно-синіх кольорах, що створює досить загадкову, містичну атмосферу. Відомо, що більшість символічних робіт присвячені драматичним подіям тогочасся, таким як громадянська війна та революція. Імовірно, картина «Сліпі» – одна з саме таких. До речі, більшість робіт Сапожникова є в колекції Дніпропетровського художнього музею. Останні роки життя Михайло Сапожников тяжко хворів і був прикутий до ліжка. Він був віруючою людиною, а з віком та хворобою його віра лише поглибилась. Є інформація, що художник супроводжував картини цитатами з Біблії, проте, на жаль, вона ще недоступна неосяжному інтернету.
Тож, по суті, цей випуск залишається із відкритою кінцівкою. Про Михайла Сапожникова світові ще належить дізнатися. Нас з вами попереду чекають тисяча дев'ятсот десяті роки, де буде просто неймовірна компанія художників. Тож до нових зустрічей. А з цим відео ви знаєте, що треба робити, його треба любити та ділитися ним із тими, кого ви любите. На все добре, слава Україні!